Ой, сьогодні, кавалерочка, я вам скажу, така була пекельна ніч. Пекельна ніч для цілої України. Але слава Богу, ми до Аркадія додзвонилися, а він спав.
Та спав, бо він
Спав, бо він з першої тривоги були на телефоні з Сергієм, Сергій був з Максимом, з Аркадієм. А вже каже, коли Аркадій каже, коли вдала вже друга тривога, то він навіть не чув та й спав. А ми півтора години дзвонили, мільйон пропущених. Але дякувати, бо його в районі було влучання. Але дякувати Богу, що все добре.
Так. Роблю тобі
І тепер Україна, знаєте, стріпується після сьогоднішньої ночі.
Ну, так.
В Одесі наробило Галя жаху, в Дніпрі, в Харкові, в Києві, у Львові, в Дрогобичі у нас.
Та я читала,
Це просто клята русня. Ой, але мусимо стріпуватися.
Мусимо йти вперед, бо назад дороги немає. Мусимо.
Так що, кавалерочка, отакі у нас.
Мусимо. Пише кавалерка мені: Галинко, треба стріпатись, руки ні в якому разі не впускати. Вперед, тільки вперед. Гнида вже надоїла повністю всім.
Сьогодні просто, сьогодні була така вже атака зі всього, що можна.
Напевне, цілому світу.
І шахеди, і ракети, і такі ракети, і сякі.
То все?
Але кажуть, що слава Богу, що в Дніпрі в пологовому, ну, нема постраждалих, дякувати Богу.
Нема. Так, я читала.
У Львові один загиблий, в будинок якого потрапила ракета. В Дніпрі, рахую, торговий центр, в Києві щось біля цього, біля метро.
Та в Києві В Києві.
Що не...
Та там в метро попали.
То це просто.
Що воно так довго буде?
Ой, кавалерочка, живемо ми в такий час, а саме гірше, що наші діти живуть в такий час. Ото випала їм доля. Ну, що робити? Значить так. Значить, так має бути.
Угу.
Але мусимо стріпуватись, ну і що, і жити життя далі.
Угу. А ти що це повклеювала, пан?
А я що, отаке, бо привожу себе трохи в порядок, бо люди пишуть теж, що після свят теж поплили, як я. А ми хочемо каву з модного апарату. Галя зробила, бачите, пінку.
Та пінка фест.
Таку гарну пінку. Галя, ми тепер вже навчились ним правильно користуватися. Галя навчилась. Пінка суперова, просто що апарат не нагрівся. Галя заскоро пінку зробила.
Ні, то вже був, коли вже тут йде апарат, то вже все нагрів.
Так? Угу.
Ну, але вони знають, що просто тобі, а ти любиш гаряче дуже. І навіть апарат знає, що тобі.
Я каву не люблю таку дуже гарячу. Що ми зараз поп'ємо ще одну каву поп'ємо.
Любиш?
І їдемо на Нову пошту відправляти тапочки, хто замовив.
Так. Ти їдеш зі мною?
Ну, та Ні, а як тобі Сергій?
Ні, ні, я сама.
Сергій не спав до половини шостої.
Він сказав, що
Ні, я поїду з тобою, що хай спить. Будеш мені його турбувати. Хай спить, він від нас чергував цілу ніч з Максимом.
Це точно.
Зроби, скажи йому щось, бо вони вже почали колотити.
Зараз він вже буде. Бачиш, скоро пришвидшилось мигання, зараз буде кава.
Ну, чим швидше, швидше, потім вона стояла. То перше мені тоді буде кава зробити.
Так що, кавалерочка, бо ми вчора були такі запутані. Коли щедрий вечір?
І тепер вже точно знаємо. Свята вечеря 5 січня, і 6 числа Водохреща, 7 числа Івана.
5-го.
Святий вечір, 6 Водохреща, 7 Івана.
Угу. То вчора Ляна скинула календар там по-іншому, там писало, що Маланки у нас 31 числа.
Ой. Та Маланки 31 Василя.
А самий щедрий вечір будемо 5 числа сідати вечеряти.
Так, вечеря.
Так. Так що хто там теж був запутаний, то ви дзвонили до кого?
Я пішла до магазину, позвонила до тіті Люби і до чоловіка.
Ага. Так що все.
І все ми тут все вже знаємо, то я вже можу сміло говорити. Але я так і знала, то мене Ляна запутала.
А я думала, що 6-го щедрий вечір.
Ну, то я то... Так пінки ти забагато зробила.
Ти по-багатому робила. Давай, давай сюди. Якраз вона впала, якраз то, що я. Дивіться, яка кавуся вийшла. О, Галя вже навчилася робити така перед мене гарненька кава. Так що, кавалерочка, беремося до роботи, миру нам, перемоги пошвидшої і рухаємося вперед.